Ради. На засідання погоджувальної ради пропонується порядок денний сесії. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. У комісії зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було у комісії, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу підтримати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. У комісії зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.23 року з номером 1078 4508. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Одноголосно. Про внесення змін до програми будівництва капітального ремонту утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати.
Конфлікт інтересів, не голосую за.
Хто за? Один не голосував, рішення приймається. Про внесення змін до програми запобігання та ліквідації наслідків підтоплення Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за.
Хто проти? Утримався? Два не голосувало, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на 22-26 роки. Є зміни. Пункт 1.1, пункт 10.1 викласти в новій редакції. 101. Виготовлення проекту кошторисної документації на будівництво щодо проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт приміщень протирадіаційних укриттів головного корпусу, терапевтичного корпусу, акушерського корпусу за адресою вулиця Шевченка, 14.
В розділі «Потреба фінансування» 1 мільйон 376 тисяч 333 гривні. Виключити пункт 102, 103, 104. Абзац 5 проекту рішення вважати пунктом 1 і 2 та викласти в новій редакції додатку до програми. Всього по спеціальному фонду на 24 рік цифру 6 мільйонів 550 змінити на цифру 7 мільйонів 926. Нема заперечень? Є пропозиція з відповідною зміною підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до комплексної програми розвитку охорони здоров'я Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молоді «Молодь в дії» зі змінами на 22-26 роки. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на 24 рік. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Центр інформаційних технологій міста на 23-27 роки. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження структури та загальної чисельності штатних виконавчих органів Броварської міської ради Броварського району Київської області. Зауважень у комісії не було. Є пропозиція підтримати. Нема запитань? Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на 24 рік. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.12.23 року з номером 96108 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 24 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7. Є зміни в зв'язку з отриманням субвенції з обласного бюджету Київської області та перерозподілом коштів викласти в новій редакції підпункти 1, 1, 1, 2, 1, 5 проекту рішення та додатки 1, 3, 5, 7. На комісії дані зміни були підтримані. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Зі змінами. Розглядаємо проект рішення про надання земельних ділянок у користування, затвердження документації землеустрою, надання згоди на поділ земельних ділянок, припинення дії договорів оренди земельних ділянок, внесення змін в рішення Броварської міської ради Київської області. Пункт 1 стосовно ТОВ «Ньюсайт» встановити термін на один рік. Доповнити проект рішення пунктом наступного змісту: здійснити поділ земельної ділянки комунальної власності площею 1,16 га з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівлі споруд додатковим транспортним послуг та допоміжних операцій по бульвару Незалежності 28Д. Внести зміни в нумерацію підпунктів рішень. Є зауваження? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один не голосував. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок, укладення на новий строк договорів оренди, продовження терміну укладання. Пункт 1.1 стосовно ТОВ «Бровсервіс» на 5 років. Пункт 1.2 стосовно пункт 1.2.1.7 на 1 рік. Пункт 1.5 термінал відмовити в зв'язку з невиконанням умов оренди договору земельної ділянки згідно пункту 9 договору в частині, що стосується використання земельної ділянки за цільовим призначенням. Є пропозиція відповідні зміни підтримати голосування на комісії. Прошу голосувати. Хто проти, утримався? Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в місті Бровари. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельної ділянки у власність громадянці та зміну цільового призначення земельних ділянок в селі Княдичі Броварського району. По пункту 2 не вистачило голосів. Є пропозиція даний проект рішення з пунктом 2 підтримати в цілому. Нема заперечень?
Ігор Васильович, ще раз Дозволите?
А?
Дозволите репліку?
Да, будь ласка.
Ну, я не знаю, тут немає головного архітектора. Основне питання, яке ми обговорювали, про те, що чи видасть містобудівні умови на забудову, оскільки там, я так розумію, по генплану дорога трохи перерізає ці земельні ділянки. І от, ну, так розумію, що Ботанчук сказала, що питання не виникне видати містобудівні умови і працювати далі у разі реалізації земельної ділянки.
Ну, згідно генерального плану, по даним земельним ділянкам дійсно перерізається автотранспортне сполучення. Тому, враховуючи навіть при зміні цільового призначення отримання містобудівних умов, в містобудівних умовах будуть обмеження стосовно даної дороги. Тому це в обов'язковому порядку.
Тоді питання немає.
Є пропозиція в цілому підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність, зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в селі Трибухів. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про відмову у затвердженні документації землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність громадянину в селі Трибухів Броварського району Київської області. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продаж земельних ділянок. Були зміни стосовно пункту 5 по Будінвестпроект відмовити на розсрочення виплати суми за придбання земельної ділянки. Інших зауважень на комісії не було. Є запитання по даному проекту рішення?
Так а як ми будемо голосувати його окремо чи по відмові від розстрочки?
По кожному пункту окремо.
А які взагалі аргументи були, Тетяна Михайлівна, ви були на комісії, які аргументи були, чому відмовляли?
Наповнення бюджету. Зараз бюджет потребує наповнення, тому незначна сума може заплатити зразу.
А підприємець був? А підприємець був на комісії? Він взагалі може бути на комісії?
Ні, він не було його на комісії. На комісії не було.
Там іще був такий аргумент, що це останній місяць, вони просять розсрочку до кінця грудня місяця. Навіть якщо вони заплатять ці гроші, ми їх просто не зможемо тоді, використати фізично.
Використати.
Тому якби хоча б було десь посередині року, там, то
Так, можливо, має сенс запросити завтра на сесію і, ну, зараз якось не різати це питання.
Тоді є прохання, пані Тетяна, Леся Миколаївна нема. Будь ласка, зв'яжіться з заявником, все ж таки, ну, спроможність його по можливості визначитись, щоб зрозумілий був термін для всіх депутатів.
Ну, ми зараз проголосуємо викуп 100%, наприклад, у нього немає коштів закумульованих, і ми втратимо повністю всю суму до бюджету. Ну, може треба заслухати його було.
Угу.
Будь ласка, запросіть або на сесію, або перед сесією. Я попрошу тоді комісію, Олена Михайлівна, вас все ж таки, можливо, членів комісії запросити да послухати підприємців. Нема заперечень?
Тоді попунктно якось його будемо
Да.
Перед сесією,
А?
голосувати.
можливо.
Попунктно якось будемо голосувати.
Ну, давайте пропозицію, давайте по пункту будемо голосувати.
Окремо.
Є пропозиція даний проект рішення попунктно здійснити голосування на сесії. Прошу голосувати. Тоді попрошу Олену Михайлівну все ж таки перед сесією, буквально за 10 хвилин, Тетяна запросить даного підприємця.
Рішення кожен пункт буде.
Я попрошу членів комісії послухати. Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок для подальшого продажу у власність. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по вулиці Москаленка Сергія, 27А. Комісія підтримала. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження договорів, укладених міським головою відділення Броварської міської ради Броварського району Київської області з питань продажу земельних ділянок, надання земельних ділянок користування, угоди про передачу права власності на земельні ділянки. Зауважень комісії не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Є додатковий проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Решетова Світлана Ігорівна. Є пропозиція, комісія підтримала, пропозиція включити до порядку денного і підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за питання.
Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Друге додаткове питання про створення адміністративно-господарської групи управління культури, сім'ї та молоді Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція включити до порядку денного, підтримати даний проект рішення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Третій додатковий проект рішення про підготовку лота до проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по бульвару Незалежності. Є пропозиція підтримати включення даного проекту рішення і підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Також є звернення на секретаря Броварської міської ради і на голову земельної комісії від пана Малофієнка, який хоче виступити в питанні різному. Нема заперечень?
А яке питання?
Це стосується другого мікрорайону забудови Скандії.
А як у нас після зустрічі з забудовником зараз щось рухається?
На п'ятницю він готовий зустрітися в першу чергу з робочою групою, а потім вже доповідати на профільній комісії.
Можливо, немає зараз сенсу Малофієнку виступати по комісії,
Ну,
Коли працює робоча група.
робоча група і тоді на комісії Обіцяли вони, ну, завітати інженери.
Да.
На комісію він не приходив.
Угу. Є пропозиція тоді дійсно заслухати на робочій групі в п'ятницю, а потім на профільній комісії, в разі якщо не будуть якісь непорозуміння, тоді на сесії заслухати Малофієнка.
Мені поговорити з Малофієнком, пояснити йому? Так. А тоді на наступний.
Нема заперечень на заслухання?
Я думаю, що я можу поговорити з Малофієнком, щоб зараз ми до цього питання вирішили. Якщо є бажання.
Да, якщо ми вас всі дуже попросимо, я був би не проти, щоб ви з ним переговорили. Інших зауважень, запитань немає. Оголошую засідання.
Ні, у мене є ще таке, можна, якщо ще вже зібралися?
Да, будь ласка.
Вчора в коментарях в Фейсбуці до якогось посту люди зверталися з приводу надання земельних ділянок в користування під ОСББ. Ми колись ще півроку тому піднімали питання розробки положення чи якогось документу від нашого внутрішнього, який буде регулювати надання таких ділянок під ОСББ. Я хотіла спитати юридичний відділ, чи ми працюємо ще в цьому напрямку, чи, можливо, ну, якось, яке бачення взагалі у нас на зараз, на сьогодні?
Ну, на сьогоднішній день постанови немає, да, і немає навіть такого варіанту, ну, в принципі, і задача там не ставилася про розробку програми.
Ну, це я знаю. Ну, почекайте, є закон. Задачу я ставила ще півроку тому, щоб ми подумали і вивчили досвід інших громад, а вони є цей досвід розробки положення надання земельних ділянок під ОСББ.
Боюсь, що не ставилась така задача офіційно.
Можна ще раз повернутися і актуалізувати законодавство?
Олександр Михайлович, давайте вивчимо це питання, активізуємо його, тому що є звернення і неодноразові звернення ОСББ стосовно оформлення земельних ділянок.
Звісно. Ігор Васильович, ну, якщо люди бажають під ОСББ оформити землю і платити земельний податок, то чому ми маємо їм не давати таких можливостей?
Там податок треба платити, там
Ну, давайте будемо
Так.
збору не треба.
наповнювати чесно бюджет.
Ні, податок буде, це зрозуміло, що він буде знаходитись в квартплаті.
Наші не бачите.
Ну,
Але є таке бажання в Фейсбуці, мені про це нагадав, наприклад, люди.
Олександр Михайлович, давайте записали вам.
Хорошо.
Дякую.
Інших зауважень, запитань немає?